Топ місць у Львові, які варто відвідати. Невеликий рейтинг найдивовижніших місць Львова, які має побачити кожен турист, відвідавши це неймовірне місто. Можна з упевненістю сказати, що церква Ольги і Єлизавети у Львові є обличчям міста. Саме з цього святого місця починається подорож всіх гостей, які прибувають залізничним транспортом. Костел збудований в пам'ять про популярну в народі імператрицю Єлизавету Баварську. Вважається, що за задумом архітектора римо-католицький храм Святої Єлизавети мав заступити вид на греко-католицьку катедру Святого Юра, якщо дивитися на неї зі сторони центрального вокзалу. Собор Святого Юра – культова споруда не тільки для греко-католиків, але й для всього християнського світу, є перлиною архітектури. Наприкінці 90-х собор Юра був внесений до переліку світової спадщини ЮНЕСКО разом з історичним центром Львова. Архітектурний комплекс храму включає в себе не лише собор та дзвіницю, а й митрополичу палату, мури, митрополичі сади, споруди капітули тощо. Жителі Львова знають, що його серце має форму прямокутника. Це площа Ринок, яка є символом міста Лева та зовсім не схожа на площі інших міст. До 1946 року центральну площу середмістя називали просто Ринок, а за радянських часів затвердилась офіційна назва площа Ринок. У 1894 році через ринок пройшла перша колія електричного трамваю. Щоб оцінити всю красу Львова, особливо його історичного центру, варто неодмінно відвідати гору Високий Замок. Невеликі вулички відмінно проглядаються з висоти пташиного польоту, з легкістю дозволяють намітити подальший маршрут подорожі. На території парку є змога відвідати чудовий будинок садівника або завітати в оригінальний ресторан «Високий замок», де можна отримати додаткову порцію задоволення. Музейно-історичний комплекс, яких у Європі залишились одиниці, Личаківський цвинтар, ще з 19 століття став місце прогулянок романтиків та меланхоліків Львову. Відвідавши музей одного разу, ви вислухаєте історію повні трагізму і самовідданої любові, пізнаєте красу буття. Тут спочивають такі відомі люди, як Іван Франко, Соломія Крушельницька, Маркіян Шашкевич, Ігор Білозір, Володимир Івасюк та багато інших. Криївка – можливо, найколоритніший ресторанчик всій Україні, який розташований в центрі Львова.
Заклад стилізований під схрон, подібний до тих, в яких переховувались вояки Української повстанської армії, з відповідними світлинами в інтер'єрі та текстами меню. Вона не має вивіски, а потрапити сюди можна тільки назвавши пароль. Музей «Арсенал» – експозиційний відділ Львівського історичного музею. В експозиції представлено зразки старовинної зброї з більш як 30 країн світу. Музей не має аналогів в Україні. Львівський оперний театр спорудили за 3 роки. Урочисте відкриття відбулося 4 жовтня 1900 року. Коли постало питання про побудову театру, в центрі міста не було вільної ділянки. Тому архітектор вирішив побудувати споруду на підземній річці Полтва. Ґрунт був багнистим, тому змінили русло річки, яка протікала в колекторі, відвівши його далі від театру. Річка досі протікає під театром. Вірменська вулиця. Одна із найстаріших громад Львова, Вірменська, віками створювала у місті осередок свого національного життя з унікальною архітектурою і неповторним духом. Перлиною кварталу є Вірменська церква. За історичними твердженнями, Вірменський собор звели ближче до кінця XIV століття. Палац графів Потоцьких – велична будівля у стилі французького неоренесансу кінця XIX століття. Завдяки вишуканому оформленню і просторим залам Палац Потоцьких у Львові використовується як місце презентації витворів мистецтва. Тут періодично проводяться виставки, на яких представлені зразки сучасного або класичного мистецтва. Каплиця Боїмів – славнозвісна пам'ятка пізнього Ренесансу, яка не має аналогів не лише в Україні, але й в європейській архітектурі. Фасадна стіна каплиці вкрита суцільним кам'яним різьбленням на тему страстей і фігури святих Петра і Павла. Каплиця Боїмів славна цікавою енергетикою. Працівниця музею розповіла, що якось забула у закутку каплиці кошик з яблуками. Більше аніж за 1,5 року вона несподівано на нього наштовхнулася і виявила, що яблука за цей час абсолютно не втратили своєї соковитості та аромату. Домініканський собор – велична архітектурна пам'ятка пізнього барокко з оригінальним скульптурним оздобленням. Це одна з найбільш відвідуваних визначних пам'яток Львова. Під церквою та монастирем є підземелля, частина з яких доступна для огляду, і є версія, що тут колись стояв один з палаців князя Лева.
Італійський дворик – надзвичайно цінна неоренесансна пам'ятка 1580 року, палац найбагатшого львів'янина за всю історію міста, купця Константина Корнякта. Затишне подвір'я оточують триярусні відкриті галереї. Тут чудова акустика, і дворик ідеально підходить для організації концертів та фестивалів. У ньому відбуваються виставки, покази фільмів і вистави. У подвір'ї працює кафе. У цьому просторі не покидає відчуття, що ти в Італії.